Зірка Мензатюк. Таємниця козацької шаблі. Розділ 6, у якому Наталочка бачить тривожні видіння на полі Берестецької битви. За підручником Олесі Калинич. Дорогу до Берестечка не треба було шукати. Все, що мало колеса, цього дня мчало, їхало, котилося на козацькі могили. А вже сам заповідник шумів, гудів, рябів кольорами, немов величезний ярмарок. Та тут сьогодні здвиг народу, і раділа, і дивувалася мама. Перед входом до заповідника тягнулися довжелезні ряди легковиків і туристських автобусів, що з'їхалися зі всієї України. Машку теж прилаштували в одному з рядів. Всюди снували люди в вишиванках, продавалися жовто-блакитні прапорці, значки, морозиво, патріотична література, шапки-мазепинки. Пеклися свіжі ковбаси, кипіли в олії пампушки, димували шашлики, а огрядна куховарка припрошувала скуштувати поліської юшки з в'юнами й часником. Наталочці покотилася слинка, але батьки квапилися на оточений муром пагорб, з якого линув церковний спів. А Наталочка повільно пішла навкруг майдану, озираючись на всі боки. Тут було гарно. У зеленому вінку ясенів здіймалися дві церкви – старенька дерев'яна, в якій козаки молилися перед битвою, і велика церква-пам'ятник, змурована над останками загиблих. Ото перед нею й правили службу Божу. Лився спів, густо курився ладан, м'який пахучий дим стелився довгими пасмами, огортав людей, дерева, і ті в ньому ставали інакшими, мов би нетутешніми. Дим клубочився, вогко торкав Наталочці лице. Дим чи туман? А вже ж туман, білий, як молоко, і в ньому по груди стояло козацьке військо. Похоловши, Наталочка збагнула, що вона якимсь дивом бачить саме ту трагічну п'ятницю 30 червня 1651 року, третій день Берестецької битви. Туман осідав дрібними ряхтливими краплями на козацьких чубах-оселедцях.
Туман осідав дрібними ряхтливими краплями на козацьких чубах-оселедцях, на відвологлих вусах, згори ледь проглядало сонце, розмите бліде кружальце, а попереду крився за білою заслоною польський стан, величезне 150-тисячне військо. Шляхта, посполите рушення, німецькі драгуни й рейтари. Король Ян Казимир зібрав, кого лиш міг, стягнув до Берестечка пів Європи, аби тільки здолати Хмельниччину, здолати повсталу Україну, цю ласкаву, медом текучу землю, яка затято виборювала волю. Козаків стояло менше, тисяч 100, і з ними татари. Хан чатував на коні, мов хижий орел-степовик, супився, хмурився, йому не подобалась рутвяна багниста долина, у якій грузли його верхівці, не подобалась затятість супротивників, легкої здобичі не буде. Це він бачив надто добре. Наталочка ковзнула поглядом по козацьких обличчях, зосереджені, зухвалі, насмішкуваті, в очах виклик: «Наступайте, ляхи, ми готові, нам що? Або волю здобути, або дома не бути». І ляхи рушили. Могутньою хвилею рвонула вперед кіннота. Ревма ревли гармати, дзвеніли шаблі, і ржали коні, дико скрикували звитяжці, сходячись у двобої. Скільки це тривало? Годину? Дві? Наталочка не знала. Вже й туман розвіявся, уже й сонце припекло, а битва гримотіла, ніби земля розколювалась навпіл. Все далі, далі, далі врубувалася кіннота, пробивала тверді українські лави, вже прорвала таборові укріплення. Ні, спинилася, відходить, вистояли козаки. Натомість важко посунуло вперед праве крило польського війська. Зараз усе й станеться. Польська піхота поволі докотилася до орди. Орда якось відразу подалася назад і чимраз стрімкіше відступала. Татари тікали. Зрада! Прошелестіло козацькими лавами. З їхнього стану вискочив, мов іскра, вершник у дорогому вишневому жупані. Богдан Хмельницький, зрозуміла Наталочка. І, припавши до кінської гриви, помчав навперейми. За ним кинулись якісь старшина й кілька козаків. «Вернися, гетьмане, чи ти хочеш спинити вітер? Орду не завернеш». Та він летів безоглядно.
Бем, бем, загули церковні дзвони. Наталочка стрепенулася. Що це з нею? Навколо ж не битва, а люд у святкових вишиванках. Не інакше, як у тараканові вона добре вдарилася в голову. Ото й привиджається, треба взяти себе в руки. Вона стріпнула чубчиком і втупилася очима в промовця на сцені, наготувавшись слухати щонайуважніше. Та враз почула дещо інше. Позад неї говорили про шаблю. Наталочка рвучко обернулася. Двоє хлопців у пластових одностроях урвали розмову. «Привіт», – мовив до неї вищий чорнявий. «Привіт», – розгубилася вона. Хлопці стояли, мов гетьманичі, поважні, виструнчені, акуратні. По всьому видно, що то українські лицарі, ще й численні нашивки на їхніх рукавах виглядали так значимо. «Ви, здається, говорили про шаблю?» – зніяковіло пролепетала Наталочка. «Вибачте, ненароком почула». «А вже ж про шаблю, тут про неї тільки й розмов». «То вона вже в безпеці?» – зраділа дівчинка. Пластуни перезирнулися. «Казав тобі, що справа темна», – стиха мовив високому його кругловидий веснянкуватий товариш. Здається, було зарано радіти. Діти познайомилися. Хлопці виявилися пластунами зі Львова. Високого звали Северин, як Наливайка, заздро подумала Наталочка, а його товариша Василь. Вони так щиро зацікавилися шаблею, що дівчинка розповіла все, що знала, про дядька Богдана та знайомого привида, який хоч нічим і не допомагав, проте палко переймався долею національної реліквії. Про свою з батьками мандрівку, навіть про те, що шаблю шукала ще одна вельми заможна родина. Щоправда, тараканів з його злощасним фортом вона обійшла мовчанкою, але пластунам вистачало почутого. Обидва не на жарт захвилювалися. Самі вони знали небагато. Вчора заповідником ходив якийсь чолов'яга, бо ми приїхали ще з вечора, докинув Василько. Розбили намети над Пляшівкою, сиділи, палили багаття, високе до самих зірок, а яких пісень наспівалися. То отой чолов'яга всім розказував, буцімто знайдено козацьку шаблю, справжнісіньку, добре збережену в поліському торфі. Але де вона, в кого? Про це оповідач багатозначно мовчав.
Василькові він видався підозрілим. Але ж Василько завжди всіх підозрює, він у нас як Шерлок Холмс, вставив своєї Северин. Отже, Василько засумнівався, чи, бува, чоловік таким чином не підшукував, хто заплатить за шаблю дорожче. Хоч пластуни розповідали дещо плутано, Наталочка збагнула достатньо, щоб її душа тоскно защеміла. Якби вона не підбила батьків зупинитися в Дубні, то теж сиділа б над вечоровою річкою, на місці козацького табору біля багаття до зірок. Ех, яка досада! А найголовніше, що руснаки просто й легко з'ясували б усе про шаблю. Тепер же шанс утрачено. Вони стояли на майдані, і море людей шумувало навколо. Яскраве, барвисте, розгойдане море, нещисленні тисячі, що слухали пісні, купували значки й морозиво, ходили долиною від острова до острова. Знайти серед них учорашнього оповідача було все одно, що відшукати голку в стозі сіна. Та на своє превелике здивування Наталочка збагнула, що хлопці збиралися ту голку шукати. Северин наказав скликати всіх пластунів на пошуки. Василько гайнув, як вітер, а Наталочка з Северином стали пробиратися до будинка поруч з дерев'яною церквою. Та ба! В музей набилося стільки народу, що яблуку ніде впасти, екскурсоводи були на розхват, а до дверей підходили нові й нові групи. Що робиться, що робиться, стовпотворіння вавилонське, знай повторювала тітонька чергова, перевіряючи вхідні квитки. Дійсно, було схоже на стовпотворіння, на той його момент, коли мови вже змішалися. З різних сторін чулися українські, польські, англійські і ще хто зна чиї слова. І всі питали про шаблю. Де вона, яка вона, скільки коштує, певно, ого, яку суму. Екскурсоводи розводили руками. І що за шалений день, і звідки ці чутки про шаблю неодмінно треба все вияснити, але хіба завтра, бо сьогодні хвильки вільної нема. Ні, ми до завтра не чекатимемо, рішуче сказав Северин, коли вони вибралися з переповненого музею на двір. Пластуни ще не зійшлися. Зі сцени сипався передзвін бандур, хор співав про чорне берестейське поле, зоране кулями, білим козацьким тілом зволочене. Наталочка заслухалась, зіпершись на сосну. І тут на неї знов наплинуло.
Мрячило, мжичило, над головою клубочилися важкі сірі хмари, і козаки теж немов посіріли б серед непролазної поліської мокви. В таборі гриміли, рокотали литаври. Недалеко від Наталочки важко чмокнуло в розкислу землю гарматне ядро, забризкавши болотом козаків, що сиділи під возом. Пристрілялися вражі діти, байдуже відмітив старий запорожець, не виймаючи з рота погаслу люльку. Еге, хочуть ляхи нас налякати. Притягли гармати аж зі Львова, ніби ми того дива не бачили, сказав зі смішком смаглявий козак, який видався Наталочці знайомим. А вже ж, це був той самий самісінький звитяжець, що снився їй усю ніч. Без сумніву він, юний, гінкий, з темними сміливими очима. А сотник Щур, як пішов до поляків на перемови, то й не вертається, знову обізвався старий. Гладкий з Переяславцем вернулися, а Щур ні. Продався, кажуть. Утік Щур, тонко, як півень, вигукнув ще один козак. Його куций оселедець не сягав вуха, певно, недавно заведений, та й одіж він мав ще селянську. Сидимо обложені вже 10-й день, хмеля нема, пляшівка розлилася, затоплює табір, пропаде мені за цапову душу, а життя одне. Та й Україна одна, пане брате, тихо мовив чорнявий. Не журися, виберемось, Богун виведе, вже готові греблі для переправи. Що то за греблі, з возів, кожухів? Гей, молодче, не наганяй страху, скиглиш, як баба. Не бійся, більше разу не помреш, сердито обірвав його старий січовик. Тоді додав веселіше. От і Богун їде. Наталочка притьмом повернулася туди, звідки наростав кінський тупіт. На чолі чималого загону вершників до них наближався красень-полковник. По ній ковзнув його швидкий розумний погляд, зблиснула кольчуга на широких грудях, війнув край киреї. Мжичка покрила її, мов срібло, і славетного воїна заслонили інші вершники.
Загін помчав до Пляшівки, захищати переправу, що мала ось-ось початися. І раптом... «От уже старшина тікає!» – вирискнув півнячий голос. На нього оберталися розгублені обличчя, мовляв, що ж це, невже й собі рятуватися? І враз десятки ніг кинулися до гребель, з рук падала зброя, похилилася і зникла в юрбі малинова корогва, хтось на бігу скидав гуню, хтось хапав іншого за поле, щоб самому протовпитися вперед. «Стійте, ірові діти!» – гримів голос старого запорожця. Чорнявий козак став до нього плече в плече, вихопивши з піхов шаблю, зупинилося ще кілька. Але інші наче поглухли, паніка ширилась, мов вогонь по соломі. «Стійте, стійте, куди ви?» І собі загукала Наталочка, та враз видиво пропало. Натомість вона побачила здивоване обличчя Северина. «Чого ти кричиш?» – питався він. «Люди несуть свічки на могили, хай собі йдуть. Нашим пошукам то не завадить». На них з цікавістю озиралися. Дівчинка загубилася, казали одні. У дівчинки вкрали гроші, казали інші. Ні-ні, у нас все в порядку, запевняв людей Северин. Поруч зібралися вже й пластуни. Наталочка горіла від сорому. На щастя, Северин відразу перейшов до діла. Він виструнчився, нахмурив брови. «Товариство», – звернувся він до гурту, – «всі ви чули, що знайдено козацьку шаблю. Але є підозра, що вона потрапила в нечесні руки. Може, їй навіть загрожує знищення. Щоб порятувати шаблю, ця ось дівчинка, він показав на Наталочку, та її батьки приїхали з Києва. Йдеться про дорогоцінну реліквію козацької доби. Тому наш обов'язок допомогти киянам-руснакам у благородних пошуках. Тим більше, що сьогодні ще не всі зробили добру справу, як то належить пластунові. Згода? Згода, відповіли пластуни своєму гуртковому. Насамперед треба знайти чоловіка, який розказував про шаблю, вів далі Северин. Чи сьогодні його хтось бачив? Ні? Тоді будемо шукати. Пластуни сипнули на всі боки. Северинові та й Наталочці залишився острів Журавлиха з майданом і церквами, де терлася маса народу. Вони переходили від гурту до гурту, пильно придивляючись до облич. Вірніше, придивлявся Северин, який учора бачив оповідача.
А Наталочку знову обсіла тривога. Якщо людині привиджаються різні події, то з нею явно не все гаразд. Треба щось робити, але що? Кілька разів вона скоса зиркала на Северина, врешті наважилася. «Северине, як я виглядаю?» – спитала його. Хлопець злегка зніяковів. «Класно, – сказав він, – ти смілива і гарна». Тепер зніяковіла Наталочка, аж зарум'янилося личко. «Я не про те», – опустила вона вії. «Розумієш, сьогодні вранці, так сталося, що сильно вдарилася головою. Цього не надто помітно? Ані трохи. Нема ні синяка, ні гулі. Не синяка. Мені почали привиджатися різні картини, битва, обложені козаки, паніка при переправі. А, ти про це? Не хвилюйся, тут просто таке місце. Думаєш, зі мною все в порядку? Мені не треба до лікаря? Абсолютно, тут таке місце, повторив Северин. Його очі мов би ще потемніли під насупленими бровами. Ти не чула місцеву легенду? Що обложені козаки не загинули, а вскочили в церкву і разом з нею провалилися під землю. Кажуть, у великодню ніч чути, як у них під землею дзвонять дзвони. У цьому щось є. Тут витає козацький дух, дух волі. Хочеш – вір, а хочеш – ні, але тут інакше дихається, інакше думається. Наталочка глибше втягла повітря, пахло ладаном, луговими квітами, драговиною. Дихалося легко й приємно. Але ж козаки зазнали поразки, нагадала вона. Хіба війна або й будь-яке змагання бувають без поразок? Здвигнув плечем Северин. Треба вміти тримати удар. Може, це найважливіше. Проте ходімо далі.